Ти стоїш у напівтемряві. Мовчання стало твоєю зброєю, твоєю відповіддю, твоїм мистецтвом. Вона дивиться на тебе. Раніше її погляд був легким, майже байдужим, як вітер, що торкається листя. Тепер він важкий, він шукає. Ти відступаєш на крок, глибше в тінь, не тілом, а духом. Ти забираєш свою енергію, свою присутність, і її світ, щойно такий стабільний, починає тріщати. Ти був константою, тепер ти невідоме. В її голові починається шторм. Тихий, руйнівний шторм із двох слів. Що не так? Твоє мовчання – це вакуум, а природа не терпить порожнечі. Вона починає заповнювати її своїми страхами, своїми сумнівами. Вона починає шукати тебе, не фізично. Вона шукає доказ твоєї присутності у старих повідомленнях, у спогадах, у випадкових словах. Кожна крихта уваги, яку ти їй кидаєш, стає безцінною. Випадковий погляд, коротке повідомлення – це не вода, це наркотик. Вона голодна, і єдина їжа, якої вона прагне – це ти. Це не романтика, це психологія. Це називається ефект голоду. Принцип дефіциту, застосований до людської душі. Чим менш доступним є ресурс, тим вищою стає його уявна цінність. Це працює з діамантами, це працює з мистецтвом. І це безжально працює з увагою. Коли ти був поруч, твоя увага була повітрям. Вона дихала ним, не помічаючи. Тепер, коли ти перекрив кисень, кожен подих став усвідомленим. Другий механізм – це незавершений гештальт. Наш мозок ненавидить відкриті фінали. Він вимагає завершення, пояснення, крапки в кінці речення. Твоя раптова відстороненість – це обірвана на півслові історія. І її розум вдень і вночі намагається дописати її. А в головній ролі, звісно, ти. Він починає ідеалізувати тебе, домальовувати риси, яких у тебе ніколи не було. Твоє мовчання стає глибиною, твоя відсутність – загадковістю. Ти стаєш не просто людиною, ти стаєш проекцією її надій і страхів. Порожнім екраном, на якому вона дивиться фільм про власну неповноцінність. І третій, найпотужніший елемент – переривчасте підкріплення. Це механізм, що створює залежність. Так працюють ігрові автомати. Так працюєш ти. Ти не повністю ігноруєш її. Час від часу ти даєш їй дозу.
Тепле слово, швидка посмішка, короткий дзвінок. Ці моменти непередбачувані. Вона ніколи не знає, коли отримає наступну дозу, і її мозок, спраглий дофаміну, змушує її повертатися знову і знову. Вона не закохана в тебе, вона залежна від гри, яку ти ведеш. Її обожнювання – це симптом абстиненції. Давай розглянемо приклад, назвемо їх Еліна і Лев. Спочатку Лев був усім – квіти, дзвінки, довгі розмови. Він створив фундамент безпеки та прихильності. Еліна звикла, вона розслабилася, його увага стала нормою. А потім Лев натиснув на гальма. Дзвінки стали рідшими, відповіді коротшими. Зайнятий, втомився, давай іншим разом. Спочатку Еліна подумала: добре, у всіх бувають справи. Вона дала йому простір, але простір перетворився на прірву. Її впевненість почала випаровуватися. Вона почала аналізувати кожну свою дію. Можливо, той жарт був недоречним. Можливо, я виглядала втомленою. Вона почала ініціювати контакт першою. Її повідомлення стали довшими, його коротшими. Одного вечора, після трьох днів мовчання, Лев надіслав їй фото заходу сонця з підписом «Згадав про тебе». І для Еліни це було як дощ у пустелі. Радість, полегшення, надія. Вона забула про три дні тривоги, вона пам'ятала лише цей момент. Лев закріпив патерн – голод, а потім крихітна порція їжі. Він тренував її як тварину. Його відстороненість змусила її цінувати його увагу, а його рідкісні прояви тепла не давали їй піти. Вона почала обожнювати не лева, вона почала обожнювати полегшення, яке він їй дарував. Вона підсіла на емоційні гойдалки. Ось правда, яку ти маєш зрозуміти. Коли вона починає тебе обожнювати через твою відсутність, вона обожнює не тебе, вона обожнює ілюзію, яку її мозок створив, щоб пережити стрес від невизначеності. Вона обожнює історію, яку сама написала. Ти не художник, ти лише полотно. Порожнє полотно, на якому вона малює свій шедевр страху та надії. Це не сила, це маніпуляція, це створення рани лише для того, щоб мати привілей її іноді лікувати. Справжня сила не в тому, щоб змусити когось за тобою бігати. Справжня сила в тому, щоб будувати зв'язок, де нікому не треба бігти.
де йдуть поруч. Ефект голоду створює не любов, а тривожну прихильність. Він будує замок на піску емоційної нестабільності. І одного дня цей замок впаде, або вона піде, виснажена грою, або ти залишишся з людиною, яка обожнює не тебе, а свою залежність. Тож, перш ніж відступити в тінь, запитай себе, яку історію ти хочеш написати? Історію про владу, збудовану на чужому голоді, чи історію про близькість, де нікому не доводиться благати про крихти уваги зі столу. Вибір за тобою завжди.